Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. 3 грудня, Київ, Почайна. Сьогодні прогуляюся по барахолці і вас із собою запрошую. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Собака. Функціональна, світильник. Ціна такого песика 700 гривень. Клеймо відсутнє, але мені здається, що це виробництво ГДР. Тарілка майолика. Виріб з глини. Ціна 200 гривень. Дві тарілочки. Клеймо Баранівка, 60-ті роки минулого століття. Ціна одиниці 30 гривень.
Это барановка старая.
Блюдо кобальтове. Має маленький скольчик. Клеймо Кузнєцова. Ціна 350 гривень. Овальне блюдо. Досить цікаве зображення. Клеймо показую. Будь ласка, друзі, хто знає, підскажіть, що це за клеймо. Ціна 450 гривень.
40. Вот это шарик, он столько лет, наверное, сколько мне тоже. Отдам за 50, хотя он, видите, еще это. Домик 20, там чуть-чуть. Вот это тоже 50. Надо поделить. Вот это все по 50. А это вот это 50. А та половина, кроме домика, по 40.
Угу.
30. Подать?
Ну, наче гарні такі здорові, наче кажеться, міряєш.
А ви підскажіть, яку ціну іграшки ваші?
Є різні ціни.
Ага, отака.
Эти по 80.
Ага. А така?
Этот 50 светофор.
50, ага. А грибочки?
Да. Грибочки по 80.
По 80, ага. А така цікава іграшка?
Это 100.
Угу.
Это 80.
80. Ага. Чайні пари. Від набору неділька. Дана чайна пара понеділок. Має ручний розпис, клеймо Коростень. Ціна 100 гривень. Середа. Ціна та ж сама. В наявності дві чайних пари. Чашка. Орієнтовно об'єм тобто 180 мл. Клеймо Київ. Ціна 50 гривень. В наявності дві.
Там сумка 1200 стоит. Да.
Зображення деколь. Клеймо Городниця.
Да, не маленькие.
Ціна та ж сама.
По 100.
Красивые новогодние такие. Вот это французские, это Франция. И эти, они все.
Статуетка. Іван та жаба царівна. Досить рідкісна статуетка. Покажу зараз клеймо. Є пічна тріщинка. Клеймо відсутнє, але, як на мене, це виріб Полонського заводу художньої кераміки. Ціна 400 гривень. Так, песики, собачка. Клеймо Городниця. Ціна 400 гривень. Дуже гарний собака і маленький. Такі вироби робили виключно ЛФЗ. Ціна 300 гривень. Мініатюра.
Радянська іграшка. Мотоцикліст. Навіть на пульту управління, будь ласка. Ціна такої іграшки 1000 гривень.
И попу сними к клейменя.
Ваза. Ручний розпис. Дуже гарне зображення. Широке горло. Клеймо Київ. Ціна 1250 гривень.
Привет, Витя, я здоровался, да. Слышишь, пацаны конфеты дают, нормально.
Графин. Підглазурний розпис. Має рідну кришечку. До речі, з кришечкою тяжко знайти такий графин. Показує клеймо. Ціна 800 гривень. Друзі, продовжуємо наші пошуки. Сьогодні погода більш-менш гарна, без снігу. Але зверніть увагу на хмари, які нависли над нами. Такі темні. Можливо, ще піде сніг сьогодні. Людей небагато, продавців мало, покупців також. Але все рівно є надія, що знайдемо якісь цікавинки, які є. Тарілочка глибока. Ціна 80 гривень, клеймо Коростень. Далі. Зображення схоже на Рігу. Подивимося. Клеймо Тернопіль. Ціна та ж сама. Дуже цікава тарілочка, зображення пташки. Сидять на калині або горобині. Клеймо Київ. А яка ціна?
100 гривен.
100 гривень. Салатник. Зображення квіточка орхідея. Клеймо Довбиш. Ціна 80 гривень. Соусник. Ручний розпис. Клеймо Баранівка 60-ті роки. Яка ціна?
80.
80. Блюдо овальне. Клеймо Дружківка. Ціна 150 гривень. Чайник. Егоїст. Клеймо Баранівка 70-ті роки минулого століття. Ціна 150 гривень. Молочник.
Новый, новый.
Повністю в новому стані. Зверніть увагу на його форму.
Клеймо Дульово, ціна 200 гривень. Кружка майолика Васильків, ціна 100 гривень. Досить цікава, об'ємна, орієнтовно об'єм 550-600 мл.
Ну як?
Чашка гігант. Клеймо відсутнє, ціна 150 гривень. Ваза. Кобальтове скло. Ціна її 500 гривень. А такі скляночки в яку ціну?
256 штук.
250 за комплект, за 6 штук.
Новенькі.
Повністю в новому стані.
Це красна ціна, по 100 я отдам.
Дві чашки. Зображення деколь. Клеймо Коростень. Ціна одиниці 100 гривень. Кобальтовий набір від чайного сервізу. 5 чашок. Ціна однієї чашки 100 гривень. Клеймо Полонне. Стан новий. Цукорниця 200. Чайник та ж сама ціна. Хочу вам показати дуже рідкісну вазу. Мініатюра. Має ручний розпис. Клеймо Київ. Кришталеві підсвічники. Досить цікаві вироби, гарні. Висота орієнтовно 25 см, ціна 500 гривень. Менші 450. Ще менше, орієнтовна висота 12 см, 300 гривень. І маленький 250. Хочу вам ще продемонструвати штоф з рідною кришечкою. Кришталевий, досить рідкісний, Богемія. Ціна його 1500 гривень.
Швейна машинка, полуавтомат, Чайка 142М радянського періоду 70-х років на платформі. Ціна 800 гривень. Цукорниця має ручний розпис, клеймо полонне. Ціна 200 гривень. Також з ручним розписом, елементи позолоти, рідна кришечка, полонна, ціна та ж сама. Чайник. Яка ціна? 300 гривень. Полонне. Називається яблуко. Молочник. Полонне. Скажіть, будь ласка, ціну? 100 гривень. Чайна пара. Кобальт. Полонна, ціна 100 гривень. Ручний розпис. Клеймо Баранівка 60-ті роки. Та ж сама ціна. Сітка. Довбиш. 150 гривень. Чайна пара. Зображення квітка мальви. Називається мальва вкриттє. Ціна 4,43. Зараз така чайна пара коштує 700 гривень. 800 кремгес, ручний розпис. Блюдечко полонне 20 гривень. Тарілочки для других страв 20. Чайна пара 15. Яка ціна, підскажіть, будь ласка? 50 гривень. Ручна робота.
Клеймо відсутнє. Чашечки такі в мініатюрі. Ціна такого набору 150 гривень. Чайник. Має рідну кришечку. Молочник. На жаль, клеймо відсутнє. Але дуже цікавий набірчик в різних кольорах. Чайні пари. Мальва. З різними клеймами. Будь ласка, Баранівка 50-ті роки. Баранівка 60-ті роки. Баранівка 70-ті роки, перший сорт. І Баранівка 70-ті роки, третій сорт. Досить цікава по формі, по зображенню. Деякі з них мають надпис. Вон, будь ласка, зі святом. Деякі мають таку надпис. Блюдечка в наявності. Ціна однієї 650 гривень. Школярка. Йде на 1 вересня. Первокласниця. Клеймо не сортове. Зазвичай, якщо якийсь брак був, то ставили на ОТК на відділі технічного контролю штамп не сортове і відразу виставляли в магазин на продаж. От. Тобто така була цивілізований такий був продаж. Ну, звичайно, що його й не фарбували. Досить рідкісне клеймо. Як правило, так дану статуетку виготовляло Полонне та Київ. Тому можемо допускати, що з одного із заводів дана статуетка вийшла. До речі, ціна її 600 гривень.
Тигр. Київ. Підскажіть, будь ласка, ціну.
400 гривень.
400 гривень. Попугайчик. Пташка. Клеймо показую. Ціна 500 гривень. Лисичка. Полонне. Ціна 300 гривень. Молочник. Клеймо відсутнє. Ціна 400 гривень. Виріб. Зображений клоун. Клеймо зараз продемонструю. Баранівка. Хочу вам показати гутне скло. Клоун. Ціна, от, будь ласка. Виробник Львов. Будь ласка, ваза, ручний розпис. Київ. Пташка, котик і зайчик. Дуже цікаві вироби. Хочу вам показати художній виріб зайчик. Ціну показав. Статуетки. Штоф.
Тарілочки для перших страв. Дуже рідкісно. Кантик темно-червоного кольору. Клеймо Коростень. 50-ті роки, ціна 20 гривень. Також для перших страв.
А мы играем в футбол.
Коростень 70-ті роки.
Так, футбол я мальчик.
Ціна 20 гривень.
Чоу, чоу, чоу.
Коростень та ж сама ціна.
Чоу.
Хочу вам показати кругле блюдо.
Папа.
Коростень 50 гривень. Тарілочки для перших страв.
Папа, смотри.
Дружківка. Ціна 30 гривень. У наявності 3 тарілочки. Ціна та ж сама. Коростень. Друзі, будь ласка, місце показую. Хто бажає викупити тарілочки, підходьте.
Сьогодні вітер обіцяє сильний.
Ваза.
Это все бассейн, что они там капают там все.
Клеймо Коростень. Ціна 500 гривень.
Каюются, может, кто-то я.
Такі по 250.
Огутне скло.
Тяжка.
Дуже гарне.
Как такие кеды, сюда кисани, кеды это есть.
Ціна 400 гривень. Молочник від чайного сервізу Горох. Ціна 100 гривень.
Суми.
Клеймо Тернопіль.
А Тернопільський, да. Це з дорогого сервізу.
Блюдо. Зображення роза. Клеймо ГДР. Ціна 300 гривень.
Ты такая маленькая.
Маленькая кофейна, да.
Віслючок. В яку ціну віслючок?
1300.
1300 ЛФЗ.
Если все ЛФЗ, то 1300. Раз, два, три. Вот гжель, кстати. Ужасно гжель.
Это как овечка.
Коник.
Я сада.
Клеймо Гжель 1300 також.
И что называется это я садочка.
Оця можна об'явити їй 2000, на неї нападок.
Я садочка это называется.
Перед балом.
Статуетка називається «Перед балом».
Это называется я садочка мо.
Ціна 2000 гривень.
Київ.
Скиби, скиби, до, лес, лес.
Клеймо Київ.
За полторы продать его.
Чайний сервіс,
Там нема тільки заварника.
Ручний розпис, довбиш, 6 чайних пар, цукорниця та джемниця. Ціна 1500 гривень.
Ну расскажи, что ты сделал с самолетиком? У тебя самолетик.
Золотко. Там так интересно, еще и на носике золото.
Чайник.
Красавчик.
Клеймо Кремгес. Ціна 150 гривень.
Нет. Ой, ну, Я бы вообще как вазочку использовала.
Чайниця.
Нафига она такая?
Клеймо Київ. Кришечка відсутня. Ціна 120 гривень. Друзі, сьогодні знахідок небагато, тому що день прохолодний, пропозицій було мало. Хто бажає переглянути мої знахідки, будь ласка, під даним відео залишу посилання на телеграм та інстаграм канал. Переходьте, подивіться, будь ласка. Ну а на цьому будемо закінчувати. Будь ласка, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!